І знову до Майдану. Грушевського починає оживати. На будівлях з'явилися портрети українських класиків, та не прості, а революційні. Про все розкаже Олексій Сімаков. Він знову на живому зв'язку. Олексію, то кого зобразили поруч барикад і як реагують майданівці?
Від сьогоднішнього ранку барикади на Грушевського прикрашають видатні українські письменники, та ще й у досить незвичному зображенні. Так, Тарас Шевченко ховає обличчя за банданою, Іван Франко із каскою на голові, а Леся Українка у респіраторі. Взагалі, живописців за роботою тут можна застати постійно. Ось цей, приміром, заліз писати картину прямо на спалений автобус.
Велика історія України сьогодні твориться на цьому місті в Києві. Повинен тут бути художник, письменник, літератор, журналіст. Я хочу зафіксувати все те, що сьогодні переживає Украина.
Загалом на Грушевського вже кілька днів триває така собі дискотека. Вартові вмикають музику для себе та міліційних кордонів, налаштовані мирно.
Підтримуємо дружні отношення. Ми ж мирний народ. Пацани всі во, нормально, стоять, вишукали всі. Респект і уважуха їм.
Нам вдалося потрапити і по той бік барикад. Там лунає своя музика, жива. Для міліціантів виступав цілий оркестр.
Ми грали тут українську музику, Черемшина, другі українські пісні. І щоб все-таки об'єднання якесь, підняти настрій всім.
Міліційні кордони змінюються кожну годину. Беркутівці відверто кажуть, що їм вже набридло тут стояти. Вони хочуть додому, але підуть звідси лише після майданівців.
Непонятно, чего эти люди хотят. Зачем они загадили Киев своими баррикадами? Чего они добиваются? Разблокируют улицы, будет спокойно и порядок в городе, мы сразу уедем.
А ще сьогодні кожен охочий зміг увіковічнити революцію на своєму тілі. В українському домі майстри тату набивали майданівцям зображення на патріотичну та революційну тематику. Оплата за тату добровільна. Хто скільки зможе. Увесь прибуток від акції піде на потреби мистецької сотні.
Хоть как-то внести свою лепту в действие, ну, в революцию.
Наразі у мене все. Віто, тобі слово.
Так, Олексію, дякую. Ми чекаємо від тебе новин вже о двадцять другій.